Зараз буде у нас дуже велика розпаковка. І це у нас будуть тканини. Звичайно, що тканини. Поки що я взяла по одному метру їх. Ой, треба було зразу розкрити, потім вже діставати. О, о, багатство, багатство. Значить, що у нас тут є? Ага, тут вони ще до кожної тканини мені назву цієї тканини, артикул. Значить, перше, це у нас трикотаж Ангора. Ой, який він гарний, гляньте. Це у нас будуть хустки. Подивіться, м'якенький такий, дуже-дуже такий приємний на дотик, пухнастий трошки, шоколадний колір. Це хустка. Також молочний колір. В молочному кольорі це також хустка буде. Також дуже така приємна. Далі у нас тут кашемір. Кашемір буде у нас іти на, я буду відшивати з нього матроску і панаму. Матроска і панама буде. Ну, матроска це також панама, буде матроска і буде ще класична панама ось така. Також ми зараз відшиваємо ще панами клош. Далі у нас, ну, молочний, це я вже такий брала кашемір, це будуть кепі, вони і є. І, можливо, ще буде також матроска. Так, і остання, ось ця мені дуже подобається, це у нас графіт. Дуже схожа, цей кашемір дуже схожий на вовну. Така набивна, гарна тканина. Це у нас графітовий колір. І що це буде? Будуть і матроски, і класичні панами, і кепі. Що, коротше, ми тільки з неї не відшиваємо.